Як виглядає перевезення померлих з-за кордону?
Ходи, я тобі покажу. Ну що, йдеш? Ходи.
Угу.
Ти готовий?
Так.
Ходи. Денис, допоможи мені, будь ласка. Тобі документи. Що? Гарно зроблено.
Дякую.
Ну що, правда просто виглядає? Але ми лише показали п'ятнадцять відсотків нашої роботи. Що робить наша компанія? Ми робимо повністю все. Ми залагоджуємо усі документи, забираємо померлого до себе в морг, миємо, одягаємо, бальзамуємо та довозимо кожного померлого до останнього його причалу. Що потрібно зробити? Лише один дзвінок, і ми зробимо усю роботу за вас.